Галина Гордасевич. У кав'ярні "Гроно Діоніса". Сиджу в кав'ярні маленькій, п'ю каву, чорнющу, як ніч, і гірку, як доля моя, і все чекаю ще на руку твою ласкаву, і вслухаюсь в глибини пам'яті, чи почую твоє ім'я. Та вже не надіюся, що колись отримаю Нобеля, хоч би й писала до знемоги, до самозабуття, бо після голодоморів, концтаборів і Чорнобиля, що напишеш, щоб вразило більше, aніж саме життя? Я вже знаю, що не об'їжджу всю Європу, а де вже, щоб побувати на іншому материку, а проте не наливайте у чашку мою сиропу, ні на що не проміняю долю свою гірку, бо кожна моя сльоза вже діамантом стала, а кожен мій чорний день в небі зорею сія. Крутою дорогою йшла, та дійшла таки, не пристала. В маленькій порожній кав'ярні п'ю чорну каву я. Переможного миру вам!